П'ять харизматичних, талановитих та неповторних пар зі шкіл Зміївського району взяли участь у конкурсно-розважальній програмі з нагоди Дня Святого Валентина. На розсуд компетентного журі вони представили найкращі свої вміння. Хто намагався завоювати прихильність хореографічними або ж вокальними постановками, дехто ж зробив ставку на гумор.
Ну так любим мы друг друга или нет? Ну, кажется, какие тут сомнения. Только вот зачем искать решение? И ныряем мы то в закат, то в рассвет.
То у нас улыбка, то терзанье, то упреки леденящих душ, то сливанье и губ, и рук, и душ, то вражда почти до обожания. Так поможете разгадать нам секрет, любим мы друг друга или нет?
Конкурсна програма складалася з чотирьох конкурсів. Кожен з них був пов'язаний з головним символом цього дня – коханням. І навіть останній з етапів, кулінарний, не був виключенням, адже страви, що їх підготували конкурсанти, були зроблені виключно з любов'ю. А для того, щоб члени журі мали змогу обрати достойного переможця, між етапами публіку розважала святковими номерами талановита молодь Зміївщини. Хвилююча мить для всіх конкурсантів – підбиття підсумків. Організатори, а ними виступила Зміївська ер де а, потурбувалися про те, щоб ніхто з учасників не лишився без подарунків. Проте конкурс є конкурс, і цьогорічними переможцями стали представники з Лиману. Павло та Тетяна розповіли нам, якою ціною їм дісталася перемога.
За неделю.
За неделю, да.
Да, мы готовились за неделю. Каждый день репетировали, репетировали. При- Приходили после уроков, тренировались все.
Иногда с уроков <laughs> уходили.
Да, даже отпрашивали нас с урока, мы уходили и танцевали. Ну, готовились, нам помога- помогали наши родители, также одноклассники. Очень было тяжело, если честно, <laughs> готовиться.
После уроков уставали.
Да, уставали очень, капец.
Домой приходили поздно, долго репетировали.
Долго репетировали. Старались как могли.
Нагадаємо, що конкурс до Дня Святого Валентина є традиційним і проводиться на Зміївщині вже не перший рік. І кожен раз його переможцями стає талановита молодь, яка й потім неодноразово прославляє наш край. Впевнені, що так буде і з цьогорічними учасниками.
Счастливы!